Він умів помічати деталі, відчував людську психологію та поклонявся сонцю. А українцям він відомий завдяки твору «Тіні забутих предків». Йдеться, звісно, про Михайла Коцюбинського, але ми не будемо детально розбирати його твори, а зануримось в дитячу біографію. З вами Марта Іванова. Не перемикайте. Майбутній геній Михайло Коцюбинський народився сімнадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року на Поділлі в чарівній Вінниці. Батько його був дрібним службовцем, а якщо бути точним, секретарем губернії. Цікаво, що ім'я в тата й сина однакові. Вони обоє Михайли. Залишились свідчення, що Коцюбинський старший був доброю, чесною і працьовитою людиною, але часом в ньому прокидалися нестриманість та войовничий запал. Важко сказати, чи вдався свого батька Коцюбинський, але його точно не можна назвати запальним та вічно всім невдоволеним. Часто через негаразди на роботі в батька сім'я Коцюбинських залишалась без грошей та мала проблеми з житлом. Тож главі дому доволі часто доводилось ухвалювати рішення про переїзд. Маму письменника звали Гликерія Максимівна. Вона вийшла заміж за Коцюбинського старшого та народила Михайлика. Цікаво, що для її чоловіка це вже був другий шлюб. Гликерія була добра, любляча, з тонкою, глибокою душею. Вочевидь, завдяки їй Михайло Коцюбинський так розвинув свій талант, адже вона передала йому в спадок розуміння літератури та мистецтва. Навіть сам Коцюбинський у своїх спогадах згадував, що ріс під впливом матері, до якої завжди був ближчим, аніж до батька. За його словами, у мами був більш сталий характер, ніж у тата. Вона завжди мала благородні погляди та цікаві ідеї і захоплення. Вдома Михайлика називали лагідно «Муся». Дитинство майбутнього письменника до семи років минало у Вінниці, у теплому і дружньому сімейному оточенні. Сам він про ці часи згадував так. Дитячий вік мій пройшов у Вінниці, а відтак довелось жити то на селі, то знову в місті, все на тім же багатім природою, теплім, прекраснім Поділлі. Було б нечесно не згадати про няньку Михайла Коцюбинського, звичайну сільську жінку Химу, яка розповідала майбутньому літератору казки та навчала українського слова. Також Коцюбинський мав сестер, які народились у батька в першому шлюбі. Він їх дуже любив, ледь не кожного вечора читав їм казочки, грався з ними та весело проводив час. Вчителі малого Коцюбинського згадували, що завдяки своїй доброті і ніжності Михайлик був улюбленцем усієї сім'ї. Він ріс в атмосфері теплих, сердечних стосунків. Сім'я дотримувалась українських традицій та звичаїв, зокрема на святвечір та Різдво. Зібратися у чарівну зимову пору всією родиною було неодмінним атрибутом свята. Цікаво, що письменницький хист у Коцюбинського з'явився доволі рано, ще у четвертому класі. Його помітив вчитель російської мови, який допоміг йому розкрити талант. Важливо розуміти, що тоді було заборонено викладати українською мовою, але це не завадило Михайлу Коцюбинському стати письменником та писати саме українською мовою. А з вами була Марта Іванова. Па-па!